другого квітня дві тисячі дванадцятого року на кафедрі іноземних мов в рамках науково-технічної конференції магістрантів і студентів був апробований інноваційний формат реалізації наукової комунікації студентів – подіумна дискусія, яка стала завершальним етапом проведення студентської наукової конференції на кафедрі. Напередодні двадцять дев'ятого березня плідно працювали ще чотири традиційні секції. Три секції – суспільство, економіка, технології та інновації, англійською, німецькою та французькою мовами, а також секція «Філологічні науки» за участю студентів коледжів та учнів загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста та області. На подіумну дискусію за темою «Роль міжкультурної комунікації для кар'єрного зростання фахівця» були запрошені тридцять п'ять магістрантів економічних спеціальностей. Метою цього творчого експерименту колективу кафедри було ознайомлення студентської еліти університету з однією з провідних форм наукового і ділового спілкування у світі та створення для магістрантів комфортних умов для невимушеного практичного застосування навичок наукової професійно-орієнтаційної комунікації, а саме презентацій та обміну думками. Ініціатором і координатором проєкту була старший викладач Валентинова Лілія Костянтинівна, модератором заходу – кандидат філологічних наук, доцент Полікарпова Юлія Олександрівна. До участі в обов'язковій для подіумної дискусії експертній групі були запрошені гості зі Сполучених Штатів Америки, представники Корпусу миру в Мелітополі Логан Бреннан, Керрі Морено, Вільям Торп, а також найкомпетентніші магістранти факультету економіки та бізнесу. Дискусія була сфокусована навколо ідеї розвитку кар'єрних можливостей сучасного фахівця. Щодо кожного етапу просування у кар'єрі учасники дискусії робили презентації та активно обмінювалися думками. Висновки за питаннями, що обговорювалися, робили вище зазначені експерти. Обізнаність магістрантів з основними стратегіями працевлаштування, питаннями міжкультурної комунікації, менеджменту, стилями лідерства та ефективного управління, факторами успіху молодого фахівця на ринку праці, а також високий рівень англомовної комунікаційної компетенції сприяли створенню відповідної атмосфери для дипломатичної жвавої дискусії. У ході подіумної дискусії всі її учасники, презентатори, диспутанти, експерти дійшли висновків, що для успіху у кар'єрі необхідні високий рівень креативності і професійної компетенції, адаптивність, інноваційність та творчий підхід, здатність працювати в команді, брати на себе ініціативу і відповідальність.